Що гальмує перехід більшості священнослужителів в Православну церкву України? Чому я це питаю? Тому що зараз, от з початком, тим більше повномасштабної війни Росії проти України на місцях, наприклад, в селах, ті священнослужителі, які входять до складу УПЦ МП, попри те, що вони не є колаборантами, вони є щирими патріотами, але вони продовжують говорити от тими ж наративами. І багато дуже людей, які ходили до цієї церкви, запрошували цих священників і на відспівування покійних, так, і на хрещення дітей, зараз не хочуть взагалі з ними спілкуватися. Іноді навіть бувають такі ситуації на місцях, коли родини цих священнослужителів УПЦ МП залякують, якимось чином погрожують їхнім там дітям, тобто забороняють служити в церквах. От що з цим всім робити? Яку пораду ви дасте цим людям, цим священнослужителям? І все ж таки, які основні гальма стоять у них?
Ну, почнемо з того, чому я і яка в мене позиція. Справа в тому, що саме тому, як ви це і окреслили, що будучи секретарем митрополита Володимира, я чітко усвідомлював те, що відбувається. Саме бажання української автокефалії, воно якби зародилося ненароком, і, як це не парадоксально, в Москві, коли я навчався в Троїці Сергія Лаврі в Московській духовній семінарії. У нас на лекції канонічного права, яку викладав Владислав Ципін, відомий каноніст, історик, ми по його історичних матеріалах, свідком яких він являється, він описує цю історію, і фактично вона складає на сьогоднішній день історію Російської церкви. І канонічне право є підручники, по яких сьогодні навчаються студенти. Так от, він читав у мене лекції, і це якраз одна із них була, це становлення помісних православних церков у світі. Так от, він перераховував, ми, ясне діло, що записували тоді ці лекції, пункти, необхідні для становлення і утвердження нової автокефальної церкви. Першим із них це достатня кількість єпископату для того, щоб можна було окормляти, складати синод, собор церкви. Це наявність духовних шкіл, це бажання віруючих. От і врешті-решт він так от з недоумінням, стоячи на кафедрі, розвів руками. Це був 95-й рік. Він каже: не розумію, чому до сьогоднішнього дня Україні не дано автокефалію. Всі признаки наявні. Тобто, я так розумію, тоді якісь були, мабуть, перемовини, чи щось в той час, мабуть, відбувалося таке, що його якраз підвигло до такої фрази, мабуть, вона якраз крутилася в нього в голові. Ну, і з того часу я пам'ятаю дуже гарно цю лекцію, і з того часу в мене заронилося в серце оце, а чому українська церква наша не автокефальна? Ну, звичайно, потім пройшли роки, я приїхав до Києва, 98-й рік, потім 2000-й. Так склалося, що писав кандидатську дисертацію Православ'я в посттоталітарній Україні я перелопатив фактично всі наявні в той час у митрополита Володимира архівні документи, які стосувалися цього питання. В кожному із них з року в рік, з документу в документ переходило. Ми також хочемо автокефалії, але ми боїмося того, що може статися розкол і не буде церковної єдності з цього питання в Україні. З другої сторони, був свідком на соборах і в особистих перемовинах в Москві, коли говорилося, що ні-ні-ні, не наразі. Москва будь-яким чином відтягувала цей процес, сказала, ну от хто ушел в автокефалію, пускай там они и сидят, то есть у нас такой естественный, как говорится, отбор произошел, автокефалы, эти бандеровцы пускай уходят, і тут, знаєте, вже стало обідно. Потім при Ющенкові виникло питання про запрошення патріарха Варфоломія. Воно виникло на Святій Горі Афон, ми коли відвідували митрополитом Володимиром, якраз тоді Віктор Андрійович був, і він тоді сказав, що ведуться перемовини з патріархом Варфоломієм, які, власне кажучи, увінчалися його приїздом. І питання про автокефалію вже тоді, ще 10 років до 18-го року, у 2008 році готувалися, але так склалося, що тоді також не вийшло. І сам по собі я запитував митрополита Володимира, кажу, ваше блаженство, так буде Українська православна церква автокефальною чи ні? Як ви вважаєте? Каже, Саша, буде, але не при мені. Ну так воно, власне кажучи, і сталося. Тобто для мене піти на об'єднавчий собор, відгукнутися на запрошення патріарха Варфоломія і бути активним учасником і в підготовці собору, і в самому соборі не складало фактично ніякої ні новизни, ні сумніву ніякого не викликало.
Тобто для вас це було природньо, так?
Це було природньо, оскільки весь цей процес, знаєте, логічно був в самому мені.
Ви чекали це рішення?
Я думаю, ви є свідком того, що скільки
Так.
водилося в митрополії, пам'ятаєте, в той час хороводов геть Драбинку з лаври і багато чого, тому що відбувалися і зустрічі, були комісії по підготовці діалогу з Київським патріархатом, з автокефальною церквою. Вони вели достатньо успішну роботу, мали свої результати, підписувалися комюніке. Ну, до того часу, поки в 2008 році не зателефонували до митрополита Володимира і сказали, що пора за ту лавочку закривати, а то ви далеко закотитеся.
Угу.
<laughs> Він сказав, ну все, на цьому провели тоді чи по три, чи по чотири зустрічі.
Цікаво.
От, і слідуючим етапом вже мало бути взаємовизнання, ну, принаймні, хоча б таїнства хрещення, дійсності таїнств. Ну, так склалося, що митрополит Володимир тоді захворів, і фактично наша хунта з митрополита Іларіона і Агафангела взяла владу тоді в свої руки. Далі історію ви вже пам'ятаєте, вона достатньо була такою прозорою, дякуючи журналістам, які підтримували мене, підтримували митрополита Володимира в цій діяльності. Ми висвітлювали для широкого загалу події, які відбувалися з моєю ізоляцією і з митрополитом Володимиром, за що, власне кажучи, тоді ще і хулу на Святого Духа мені приписали, <laughs> за те, що, бачите, мої погляди не співпадали із їхніми, як мені Іларіон говорив тоді, каже, тобі треба було з нами йти, а ти, каже, пішов проти нас, ну тепер будеш мати.
Ну, кажу, якщо правда за правду треба постраждати, ну, хай буде так.
Угу.
От таким мій шлях до собору 2018 року. А те, що відбувається сьогодні з нашим духовенством, ну, певною мірою ми можемо висновки зробити із інтерв'ю, яке нещодавно дав отець Іван Шепіда, який служить в Славутичі. Якщо пам'ятаєте, в перші дні окупації, коли Славутич було окуповано, от він вийшов, це була хрестопоклонна, здається, неділя, він із хрестом вийшов до окупантів і сказав: познімайте хрестики, тому що ви недостойні бути християнами. Пам'ятаєте цю історію, так?
Так. Я теж кажу про те, що багато священнослужителів, які є в УПЦ МП, вони є справді тими людьми, які служать Богу, служать людям, так? Вони не є колаборантами.
Колаборантами не є і навіть не схильними до колабораціонізму 90% від духовенства і віру.
Так.
Стокгольмський синдром, як отець Георгій Коваленко назвав це явище. І тому що для нас, ну, дуже складно зрозуміти. От вони не сприймають оці 30 років антагонізму, обзивання і плюндрування філаретівці, неканонічні, недійсні. От, ну, от засіло воно в них, що от у нас є канонічна церква, а є неканонічна. То Порошенківська, то щось там Варфоломій щось їм дав. Вони самі не знають, розумієте, чого вони хочуть. От той же отець Іван Шепіда, він говорить дуже гарні толкові речі. От відбувся собор у Феофанії, ми тепер незалежні, ми не в Московському патріархаті. От хотілося б так от спитати, а де? А де він не може відповісти, де? І каже, а слідуючим кроком буде наша повна автокефалія, яку мають визнати всі помісні церкви. А звідки взяв він, що її мають визнати, якщо уже є на сьогоднішній день помісна церква? І хто підніме питання про визнання, якщо Москва ніколи такої автокефалії не дасть, а якщо тільки буде проголошено автокефалію самостійно в Києві, Москва ясним ділом, першим ділом заборонить і єпископів, і Онуфрія, і єпископат, і першою виступить проти цієї автокефалії як самочинної, з патріархом Варфоломієм і з церквами грецького світу посварені, вийшли з євхаристичного спілкування.
Ну так, це зрозуміло. Угу.
Тобто складається патова ситуація.
Який вихід?